Щодня у Рівному набуває все більшого ажіотажу питання відродження футбольного клубу «Верес». Ми вирішили поцікавитися у рівнян, чи пожертвують вони бодай 100 гривень на його відновлення.
Чесно, я не з цього міста, тому я не знаю, які досягнення футбольної команди «Верес». Ну, в принципі, можливо.
100 гривень, не знаю, можна було б, якби вони були б.
Ні, я не працюю.
Ми взагалі не знаємо, що це за команда. Ми не граємо.
Чого б ні, пожертвував б.
А який мені з цього прибуток?
Да. То як? Ні, напевно.
Ну да. Мій син грав там трошки.
Я не цікавлюсь футболом, я навіть не знаю, що за футбольна команда і де вона знаходиться.
Ясно, що пожертвував би. Хоча я не великий фанат футболу, але я думаю, це хороша справа. Думаю, що потрібна обов'язково допомога інших ресурсів, держави, зокрема.
Можливо, так. Да.
Ну, звичайно, якщо би, скажімо, була впевненість, що вона ця команда буде.
Ну, ви знаєте, мене футбол не дуже так цікавить. Хоча, в принципі, дітям воно би і треба було б. Взагалі у нас є влада, яка має цим займатися.
Ну, якби з цього був би толк, можна було б тоді подумати. Ні, можна завдяки громадянам, але вони ж хочуть, щоб всі футболісти Вереса були виключно з Рівного і так далі, правильно? Ну, а от самі знаєте, які в нас там футболісти, яка вища ліга і так далі. Якщо намагатися нормально розвивати, можливо, щось і вийде, а так.
Я не знаю <laughs> таку команду.
Слушай, я не звідти. Я в гості, ничего не знаю.
Я на АТО пожертвував немало. Не знаю, я подумаю.
Да, якщо б в мене були такі гроші.
Ні. От коли вона буде грати у вищій лізі, от тоді можемо спонсорувати.
Звичайно, що не так як це наша футбольна команда рівненська, тобто на розвиток, звичайно, пожертвував би.
Звісно. Я думаю, що да.
Верес, мабуть, ні. Ну, я, по-перше, не фан футболу. Мені не імпонує цей вид спорту, це раз, а по-друге, я не знайомий з історією, з роботою, з грою Вереса.
Да, в будь-якому випадку.
100 гривень? Так просто? Не знаю. Вряд ли.
Як вам сказати, якщо <laughs> будуть меценати і багато людей, які будуть жертвувати такі гроші, може, я також вболівальник Вереса і можу пожертвувати ці гроші. І бажано залучати юнацький футбол, а не брати гравців невідомо звідки, з яких причин. Я істинний вболівальник Вереса ще з маленьких років, пам'ятаю перемоги над Шахтарем і Динамо Київ, як вибили з Кубку України, так що я тільки за хлопців.
Як бачимо, більшість опитаних рівнян на словах готові допомогти футбольному клубу «Верес». А для тих, хто хоче посприяти команді не словом, а ділом, потрібно звернутися до Ощадбанку, де вам нададуть усю потрібну інформацію. Тарас Дудей, Олександр Піддубний у ритмі подій.